Всім доброго дня. Сьогодні 5 жовтня. Приїхали на дачу, будемо збирати зізіфус. Були дощі. Це другий раз за все літо один дощик був, от зараз пішов другий дощик. Будемо збирати. Ну так збирали і на тому тижні збирали зізіфус. Ну, трошки репнув. Ну що ж, ну нічого, щось зберемо. Частину з'їмо, частину так посушимо, просто сушилки. А частину <clears throat> експеримент буде, відваримо його на 3 хвилини в кип'ячу воду. А потім так знайомий та пробував, сподобався як мармелад. Зараз будемо збирати. Всім гарного дня, мирного неба.